Про них згадали, про них заговорили на державному рівні. Біженці з Донбасу та Криму під пильним наглядом рятувальників та Міністерства соцполітики. Принаймні так стверджують міністр соціальної політики Людмила Денисова і голова Державної служби із надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. Головний рятувальник країни розповідав про регіональні штаби, які допомагають біженцям.
Якщо людина планує переїхати з небезпечної території, вона звертається до регіональних штабів, що створені у кожній області. Там вона може отримати в першу чергу медичну допомогу, допомогу психолога і для реєстрації майбутнього місця мешкання там є всі необхідні дані.
А Людмила Денисова на своєму брифінгу розповідала, як держава допомагає фінансами.
Розміри грошової допомоги – це вісімсот вісімдесят чотири гривні на непрацездатну особу, тобто це на пенсіонера, який є непрацездатною особою, це на дитину, і для працездатних осіб це чотириста сорок дві гривні.
За словами Денисової, в Україні вже створено єдину інформаційну базу для обліку біженців з Донбасу та Криму. Щоб стати на цей облік, вимушені переселенці мають звертатися до регіональних штабів допомоги для біженців. Нагадаємо, з початку анексії Криму та збройного конфлікту на Донбасі на мирну частину України переїхало майже півмільйона вимушених переселенців. В переважній більшості цим людям допомагають волонтери. Вони шукають для біженців житло та роботу, допомагають їм харчами та одягом. Натомість офіційний Київ так і не спромігся за півроку узаконити статус цих людей. Спочатку депутати не квапилися ухвалювати спеціальний закон про переселенців, а коли проголосували, то президент його не підписав. Натомість, якби закон про вимушених переселенців в Україні був, то владі було б набагато легше подолати проблему з біженцями. Гроші могли б надати міжнародні структури, кажуть фахівці.